Ну і зараз до нас долучився Дмитро Снєгирьов, військовий експерт. Пане Дмитро, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Поганий день, звичайно, для України і українців сьогодні. Хотів, щоб ви прокоментували, ну, на початку давайте почнемо з того, що прокоментували. Ми з однієї теми вас запросили, хотіли поговорити про дрони в Угорщині, але так сталося, що поговоримо про 500 дронів, які атакували сьогодні Україну, і ті ракети. Що відомо на даний момент, прокоментуйте, будь ласка, ну, тактику ведення бою, ті об'єкти, які сьогодні влучали, це вони, ну, вони всі цивільні, я не розумію, що відбувається насправді.
Росія вчергове пішла на підвищення ставок, причому, зауважте, після заяв президента Зеленського щодо можливого блекауту в Києві. Зеленський чітко зауважив, що якщо буде спроба окупантів подальших ударів по енергетичній інфраструктурі України, то відповідно і українська сторона дасть дзеркальну відповідь на подібні дії російських окупантів. І після цього відбувається різке загострення ситуації. Тобто окупанти дають зрозуміти, що з початком опалювального сезону вони і в подальшому будуть використовувати тактику а. Терору проти цивільного населення і б. Ударів по енергетичній інфраструктурі, щоб занурити Україну в прямому переносному сенсі в темряву. Тобто дають зрозуміти, що саме удари по енергетичній інфраструктурі вони вважають важелем тиску чи то впливу на політичне керівництво України з метою територіальних поступок. На лінії фронту окупантам не вдалося значно покращити тактичне становище, тому відповідно використовують якраз тактику масштабування ударів. Причому, зауважте, левова частка дронів і аеробалістичних засобів ураження були спрямовані саме на українську столицю, правильно? Та були удари по Старокостянтинову, були удари по Одесі, але основний удар – це Київ, Київська область. Про що це свідчить? Саме якраз елемент політичного інформаційного тиску і на населення України, і відповідно військово-політичний провід нашої країни.
Зрозуміло. Я відчув сьогодні, всі, мабуть, відчули, не було таких українців, особливо киян, які б не відчули, і було враження, що ракети пролітають просто над тобою. Сьогодні у нас саме о 6 ранку я прокинувся від того, що відчув, як пролетіла наді мною ракета. Після того просто над будинком збили дрон. Шана і подяка нашим силам протиповітряної оборони. Дуже, ну, я бачив, як вони працювали всю ніч, працювали, 12 годин загалом працювали і намагалися. Я так розумію, що вся ця тактика зводиться лише до одного, що Київ, найпростіше, щоб почалося щось у Києві, було дуже-дуже багато невдоволених і зносило наше керівництво із середини, оскільки не виходить отримати якісь певні результати на лінії бойового зіткнення. Я вас правильно розумію?
Абсолютно, пане Андрію, але оцім незадоволеним, особливо на кшталт Мар'яни Безугла, яка періодично критикує роботу українського ППО, я хотів би навести приклади. ППО Польщі нейтралізувала лише 20% аеродинамічних засобів ураження. Не мовиться ж про крилаті і балістичні ракети, їх там взагалі не було. Вони не змогли збити навіть розвідувальні безпілотники, герані без бойової частини. Причому для нейтралізації гераній вартістю 10 тисяч доларів вони задіювали F-35 і, відповідно, авіаційні ракети вартістю 1,5 мільйона доларів. Причому одна ракета примудрилася влучити у житловий будинок, що взагалі нонсенс. Тобто оце от розуміння реального стану ППО країни НАТО. І давайте подивимося, шановні телеглядачі, я вас не заспокою, але я аналізую ситуацію разом з вами. В цей же день, цю ж ніч, системи ППО України, за даними західних джерел, західних розвідтовариств, нейтралізували 90% аеродинамічних, аеробалістичних засобів ураження крилатих ракет. Ну так, порівняння на користь української сторони. І головне, щоб ви розуміли, так, є прильоти. Але жодна система ППО в світі найбільш досконала не дає 100% результату. Навіть під час масованого удару по Ізраїлю, де були задіяні системи ППО Ізраїля, Сполучених Штатів, Великобританії, піднімалися літаки Іорданії для перехоплення аеродинамічних засобів ураження. 15% засобів ураження прорвали систему ППО і влучили по території Ізраїля. Так і території Ізраїля в порівнянні з територією України.
І додам, що якість цих ракет була трішечки гірша, ніж ті, якими стріляють по Україні.
Звичайно. Так, дякую, пане Андрію, за професіоналізм. Це були іранські засоби ураження. І там досить серйозні питання щодо тактико-технічних характеристик. Оце, шановні українці, коли буде бажання, або ви будете читати чергового так званого військового експерта, який буде поливати брудом українську систему ППО та й взагалі захисників неба, і не тільки неба, українських захисників, маєте розуміти, що працюють на межі реальних можливостей. 12 годин безперервного обстрілу.
Пане Дмитре, дякую вам за цю оцінку, з якою я на 100%, на мільйон відсотків погоджуюся. Хотілося повернутися до дрона, який залетів на територію України з боку Угорщини. От цікаво, що у нас за ситуація, чи могли б ми його збивати, мали право, не мали, чому не збили, І для чого він взагалі? Що може відбуватися? Чи це угорський дрон? У мене взагалі думки, що це може бути просто з території Угорщини, яко на початку війни з території Білорусі летіло щось русняве, то може і так зараз відбувається.
А це має дати відповідь угорські спецслужби. Наша система ППО зафіксувала перетин дроном повітряного простору України, відслідкувала весь маршрут, правильно? А це вже угорська сторона має доводити, що це російська агентура. Можливо, це члени партії Йобік проросійської запускали ці дрони з метою чи то провокації, чи збір розвідданих. Причому другий варіант найбільш вирогідний. Аж, пане Андрію, шановне товариство, давайте ж згадаємо, що і напередодні удару по Закарпаттю, коли російські засоби ураження атакували підприємство, яке належить американському бізнесу, дрони з Угорщини були в повітряному просторі України. Співпадіння, як каже сумнозвісний російський ведучий, не думаю. І от вам і відповідь на питання. А відповідно угорські спецслужби, я ще раз підкреслю, якщо на території Угорщини діє проросійська партія Йобік, і причому спецслужби Угорщини довели її зв'язки з російськими спецслужбами, були проведені обшуки після того, як я оприлюднив матеріали, що партія Йобік фінансує участь угорських громадян в бойових діях на території України, мовиться про батальйон Святого Іштвана, який з 2015 по 2014 по 2015 рік брав безпосередню участь в бойових діях на території Донецької Республіки у лавах бойовиків ДНР. То про що ми кажемо? Інше питання, чому очі на це закривала українська влада, коли, відповідно, ці дані були оприлюднені? Пане Андрію, шановне товариство, після оприлюднення цих даних було засідання угорського парламенту, на який був викликаний міністр держбезпеки цієї країни, який ще в 2015 році визнав те, що угорські спецслужби різко активізували роботу на території України. А ми 10 років робили вигляд, що ми цього не помічаємо. В стінах парламенту в 2015 році було це оприлюднено і заявлено на загал. А в 2025 році СБУ звітує про те, що вперше затримали угорських шпигунів. Ну а що 10 років робили? І потім ми робимо вигляд, що ми здивовані появою безпілотника з території Угорщини.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а чисто теоретично взагалі можлива якась військова експансія з боку цієї країни?
Я би не радив угорцям.
Це зрозуміло, але вони можуть розглядати такі плани взагалі, в принципі?
Вони плани. Ні, не можуть. Країна НАТО, пан Андрій. Це є стримуючим фактором. Плани вони розглядають. Вони розглядають плани анексії Закарпаття, але відповідно шляхом проведення референдуму. І тут Службі безпеки варто звернути увагу на ті проугорські організації, які фінансуються Будапештом, які проводять підривну антиукраїнську діяльність на території України. Оці плани абсолютно.
Сепаратистське ДРГ, я так розумію, таке, що іншими словами, запускає туди.
Так, саме так.